Зеленського знову викрили на брехні. Але хто? Вітаю вас, шановні друзі. Кілька місяців тому на конференції в Німеччині Зеленський заявив, що Україна будує потужностей на 1 гігават. І все у нас іде за планом, все класно. Більше того, навіть ось була новина від 6 вересня 2024 року, що міністр енергетики про гігават Зеленського. Вже встановлено сотні мегаватт генерації. Тобто все класно, все йде за планом. Але далі ситуація повернулась трошки не тим боком. Всі ви вже знаєте, що зовсім недавно звільнили голову Укренерго Кудрицького. Кудрицький – це той товариш, який виписував собі останні півроку собі та своїм колегам по 2 мільйони гривень зарплати та бонусів, працюючи у раді директорів Укренерго. А коли його звільнили за купу різних зашкварів, то він ще вимагав виплатити йому 40 мільйонів гривень, це різні там премії, бонуси за ті роки, які він працював. І ось, мабуть, йому ці гроші не дали, тому Кудрицький вирішив трошки відкрити карти і заявив наступне. Із анонсованого гігавата Зеленського побудовано близько 60 мегаватт. Тобто навіть та інформація про сотні мегаватт потужностей, яка була тиждень тому, це теж була брехня, не кажучи вже про гігават, який обіцяв Зеленський. Іншими словами, Кудрицький просто здав брехливого недопрезидента Зеленського. І, звичайно, Кудрицький – це така сама сволота, як і всі інші, які зараз знаходяться при владі. Тому що коли він отримував по 2 мільйони гривень на місяць зарплати, він сидів тихенько мовчав. А коли йому дали копня в сраку, то він одразу почав розказувати правду. Але, ну, ти вже розказуй, не розказуй, люди то знають, яка ти сволота. Хоча, я думаю, вони з цього приводу не сильно хвилюються. Він собі вже заробив і на свою пенсію, і дітям, і внукам, і правнукам. Ну а заяву Кудрицького я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.